Пишаюся своєю донькою. Вона сьогодні готувала сама брауні шоколадний. Це такий дуже смачненний десерт, пиріг, чи як він правильно називається. Отже, беремо масло, нарізаємо шоколад, все ламаємо і розтоплюємо в мікроволновці або на бані. Беремо яєчки, додаємо щепоточку сольки, цукор, каву розчинну, какао. Все перемішуємо та перебиваємо блендером гарнесенько. Потім беремо розтоплене масло із шоколадом, перемішуємо все гарненько, додаємо муку, розпушувач, через ситечко все перемішуємо ретельно. Беремо форму, застілаємо пергаментом, виливаємо наше тісто та випікаємо в духовці до того часу, коли почне лопатися верхушечка. Тим часом можна натерти шоколад для прикрашання або і зробити глазурь. Отже, ми брауні вже приготували, посипала доня шоколадом, потертим прикрасила ягідками, разними приколясами. І ось таке получилося смачненне, вкусненне, шоколадне брауні. Серединка повинна бути така рихленька, мов